Привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні це не дуже такий звичайний контент для мого каналу, тому що це відео буде, де я буду розказувати пару фактів про гру, також пропонуйте свої. Так, і ми пішли до першого факту. Ліхтенштейн. Мікродержава, яка існує е, і у наш час, приблизно вона існує з тисяча сімсот двадцятого року, приблизно так. Точної дати я не пам'ятаю. Але, але вона не зображена на карті гри, тому що вона є мікродержавою і розробники, скоріш за все, не додавали мікродержави, щоб, наприклад, не перегружати гру. І також вони націлювалися на більш загальні факти. Також немає Ватикану, Сан-Маріно, Монако, Андори, ну і самого Ліхтенштейну. Короткі п'ять фактів про Ліхтенштейн. Одного разу, після того, як Ліхтенштейн відправила свою армію на війну у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, та пов-, та армія повернулася з вісімдесят одним солдатом замість вісімдесяти. І, до речі, вони ніколи не програвали вій-, е, у війні. Не знаю, чи, наскільки це правда, але так в інтернеті сказано. Другий факт. Е, продаж Аляски. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому, коли Сполучені Штати купували Аляску у Російської Федерації, князівство Ліхтенштейн згадувалося у деяких документах як потенційний учасник переговорів і, можливо, і справді Ліхтенштейну пропонувалося покупку Аляски. Наскільки точно, не знаю, я це впевнено скажу, але це цікавий досить факт. Третій факт. Ліхтенштейн є один з найменших держав в світі, вона є шостою за площею. Четвертий факт.
Е, Ліхтенштейн до сьогоднішнього часу, ну, в тисяча вісімсот шістдесятих, шістдесят шостому році, як я сказав в першому факті, мала армію, але на наш час вона не має армію і, на, як я знаю, її захищає Швейцарія та Австрія. П'ятий факт. В Ліхтенштейні є е, конституційна монархія. М, Зараз в Європі це не так часто можна по-, е, помітити, але це монархія, де монарх все ще має значні політичні повноваження. Переходимо до наступного цікавого факту про гру. Про гру. А, забув сказати, Ліхтенштейн у грі можна зустріти, тільки у фокусах Австрії та Німеччини. Ось прописуємо Ліхтенштейн, і тут ми бачимо фокус. Inviting the Royals of Liechtenstein. Що в перекладі можу погано перекласти, але в перекладі е, прибути чи щось на кшталт до князівства Ліхтенштейн. І також в, у німецькій, німецькому райхі, райсі. Е, Ліхтенштейн і Support a Coup in Liechtenstein. Щось приблизно переклад допомогти у перевороті Ліхтенштейн. Це приблизно тільки кажу. А переходимо ми до наступного факту. Андора. Знаходиться вона між Іспанією та Францією. Виникла вона приблизно у дев'ятому столітті із-за суперечок на кордоні. Е, і вона також не зображена в, і, в грі. І її ніяк не згадується в самій грі. Але факти все ж таки скажу. У Андори є унікальна форма правління з двома співкнязями. Президент Франції як спадкоємець зі сторони Франції та єпископ е, Іспанії як спадкоємець Іспанії, що зрозуміло. Це єдиний випадок у світі, де голова держави є одночасно президентом іншої країни і єпископом там ще одної країни. Країна є без армії.
Е, вона входить до числа тих країн, які <clears throat> вона входить до числа, які країни не мають армій. Так. Е, це, це був другий факт. Получається, тре-, третій факт. Е, третій факт. Е, в Андорі є офіційна мова каталанська. Це єдина держава, яка має каталанську мову як офіційну. Тобто ніде її не зустрінеш як офіційну, бо, до прикладу, Катал... Каталонія, Барселона, там є каталанська на наш час також. Але вона не є на офіційному рівні, скоріш за все. Четвертий факт. Е, столиця Андори, місто Андора-Ла-Велья, е, найвисокогірніша столиця Європи. Це місто розташоване на висоті понад тисячі метрів над рівнем море, моря. П'ятий факт. Е, Андора не була запрошена на Версальський мирний договір. Е, так як вона була одною з найменших держав в цьому ж часі, то її не запросили, тому що, скоріш всього, забули про неї, е, то її не запросили на е, Версальський мирний договір. Тому де юре е, Андора була у стані війни з Німецькою імперією, потім Німецьким райхом, а потім вже з демократичною та комуністичною Німеччиною. Тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році цей стан було е, офіційно припинено. Скоріше всього, про підписання мирного договору між державами. Так, тепер ми переходимо до французької сторони Монако, що знаходиться у, на виході до Середземного моря біля Ніцци. Вона є е, друга найменша країна в світі е, незалежною державою за площею, понятне діло. Її розмір складає при-, приблизно два, дві цілих дві сотих квадратних кілометра, що приблизно дорівнює центральному парку у Нью-Йорку. Щоб ви розуміли, густонаселений Нью-Йорк.
Добре, повернемось. Е, у Монако, князівство, вроді, Монако, е, більше поліцейських на, поліцейських на душу населення. У Монако працює понад п'ятсот поліцейських, що означає тут, що найвища щільність поліцейських на душу населення у світі. І це, можливо, робить країну Монако одною з найбезпечніших у світі. Четвертий факт. Е... В Монако знаходяться океанографічні музеї, який очолював Жак Ів Кусто, якщо я правильно вимовив, протягом тридцяти одного року. Це не просто музей, а всесвітньо відомий центр вивчення морського життя та збереження океанів, що розміщується про, е, приголомшивій будівлі на скелі. Чесно скажу, я про цей факт вперше чую. Е, четвертий факт. Е, Гран-прі Монако Формули один є єдиною гонкою в календарі, яка не відповідає мінімальним вимогам МАФ або ж Міжнародній, Міжнародна автомобільна федерація щодо довжини траси. Однак завдяки своїй історії престижу та унікальному розташуванню та вузьких вулицях, на вузьких вулицях вона залишається невід'ємною частиною чемпіонату. І п'ятий факт. Принц, який одружився з голлівудською зіркою, князь Реньє третій, одружився з відомою американською актрисою Грейс Келлі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Вона також не знаходиться на карті, ну, що я вроді повторяв, це одні з мікродержав, які не знаходяться на карті. Е, наступний факт. У нас іде Сан-Марино. Приблизно знаходиться ось тут. Е, почнемо зразу з фактів. Тут нема що більше <laughs> говорити. Це є найстаріша республіка в світі. Сан-Марино вважається найстарішою існуючою е, державою та конституційною республікою у світі, яка заснована е, згідно третього вересня триста першого року нашої ери. Другий факт. Сан-Марино має унікальну систему управління з двома капітанами-регентами, які обираються кожні шість місяців і діють як співголови держави. Це приблизно, ну не знаю чи точно, ну скоріше буде, як працює у Андори.
Третій. Сан-Марино зберігало свою незалежність протягом століть, уникнувши анексії з боку Наполеона, до прикладу, який пропонував їм розширення територій, але вони відмовились, щоб зберегти свою традиційну свободу, та під час об'єднання Італії вони відмовились також і втримали незалежність. Четвертий факт. Незвичайний виборний процес. У Сан-Марино діє система, за якою громадяни можуть бути оштрафовані, якщо не проголосують на виборах. Отака демократія в сучасності. Я не критикую демократію просто. П'ятий факт. Країна всередині країни. Сан-Марино є анклавом, тобто повністю оточене територією Італії, що ми можемо побачити, ну тут немає, але як ми пам'ятаємо, ось тут. Це схоже з Ватиканом або ж Лесото. Ватикан біля Ром, е, Риму. А Лесото це в нас знаходиться в Південній Африці, приблизно десь ось тут, приблизно. Тут Ествані, який має кордон з Мозамбік, а тут Лесото, який повністю перекритий е, Південною Африкою. Наступний факт, або ж держава Ватикан. Також немає згадок, як Сан-Марино, немає згадок у грі. Перший факт. Е, найменша країна у світі. Ватикан є найменшою е, державою у світі за площею приблизно нуль цілих сорок чотири сотих квадратних кілометрів, що менше центрального парку у Нью-Йорку. Так і за населенням, що приблизно, приблизно, приблизно е, населення є біля вісімсот мешканців. Другий факт – відсутність в'язниць у і громадянства за народженням. Ватикан не має власних в'язниць. Е, засуджені перебувають у тер, е, термін у італійських в'язницях. Крім того, ніхто не народжується громадяном, е, е, громадянином Ватикану. Громадянство є тимчасовим і надається тим, хто працює і служить у Ватикані. Третє. Ватикан є незалежна держава, яка не є частиною ООН або ж Організації Об'єднаних Націй. Четверте. Е, Ватикан є єдиною країною у світі, яка повністю визнана об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО.
Е, при цьому її, її більша частина е, території це Ватиканські, е, є частиною Ватиканських музеїв, що включають Сікстинську капеллу, перетворюючи всю державу на величезний та неперевершений музейний комплекс. Чесно, не був, не знаю, наскільки він перевершений, але тут так сказано, тому... П'ятий факт. Латинська мова унікально зберігається. Ватикан є одним з найбагатьох місць у світі, де латинь е, все ще активно використовується. Вона є офіційною мовою Святого Престолу і нею пишуться багато офіційних документів. Е, навіть деякі банкомати у Ватикані пропонують латинь як опцію. Дальше. Тут, зразу кажу, в сценарії моєму це не прописано, я згадав вже під час запису. Ще є факт про Трієст, так відомий як незалежне місто Трієст. Не пам'ятаю його, вроді після вже Другої світової, чи до, кажу ж, не пам'ятаю. Зробили як вільним містом. Е, вроді після. Приблизно це ось ця от частина, яка і зараз знаходиться під італійською, е, під італійською державою, якщо не помиляюсь. Так, вона була створена у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І вона зараз є частиною Італії. Е... Вроді частиною Італії, можу перепутати. Також факт про те, що Тансинг тут можна звільнити, але якщо ми станемо за країну, ми не зможемо звільнити його ніяк. Що я замітив. Я не раз пробував. Можливо, зараз можна, типу, оновлення, після оновлення останнього. Ну, як я не пробував, типу, за Польщу його неможливо звільнити. Може, це із-за демілітаризації, але не суть. Також є вільним містом, тут є доказ, що Інтерно... International City, вибачте, що, не, що можу неправильно говорити, е, також є не, незалежним містом, що тут не зобразили, в деяких модах зобразили, таких як New Ways, вроді. Так само в New Ways можна помітити такі держави, як Ліхтенштейн, Монако, Андора, Сан-Маріно, Ватикан.
Е, також є факт про те, що, якщо не помиляюсь, після Версальської, після Паризької конференції та Версальського мирного договору Клайпеда, так звана, ця от частина, була підпорядкована Франції, тому що там таки не змогли вирішити, кому вона переходить, але литовська влада хотіла Клайпеду до себе притягнути, то вони увійшли, а французька влада добровільно віддала без війни їхню, ну як їхню, на цей час їхню територію. Так. М- Про що ще? А, також. Е, Україна. Факти про Україну. Що тут змінилося? Як ми можемо побачити, міста України є тут, понятно, це польська, Львів, Ковель, ну, Львів це польська, Станіславов, е, тут вже російська, Проскурів, Вінниця, ну це в українському, е, скоріше всього, Одеса, Ніколаєв, Кривой Рог, Черкаси, Київ, Житомир. До чого я веду? Якщо ми беремо всі, повністю всі території, ось Ужгород, це, скоріше всього, чеська. О, Господи. Цернауті, перепрошую, скоріше всього, неправильно. Це, скоріше всього, румунська. Цетатея Альба, скоріше всього, знову кажу, неправильно сказав. Ну, ми всі території беремо. Е, Чехія, е, Румунія і Радянський Союз. Зараз підвисне чуть-чуть, але що хочу показати. Ось. Це все Польща. Показуємо. Е, стаємо за Польщу і беремо, звільняємо Україну. Це цікавий факт, який я помітив. Так. Вибираємо чи Україну і тепер дивимося. Розробники рішили зробити так, щоб коли Україна стає незалежною, її назви міст мінялися. Типу, тепер не Львів, а Львів. Ковель вроді так і був. Тепер Ужгород.
То я не пам'ятаю, <laughs> Чернівці тепер, Проскурів, Вінниця було, Житомир таки вроді був, Київ, а не Київ, Черкаси, Миколаїв, Херсон, Одеса, Білгород-Дністровський і так далі. Типу Донецьк, а не Сталіно, Харків, а не Харков. Також е, ну, Крим так і не відноситься до України, бо згадаючи Українськ... Україну тих часів, то на Паризькій мирній конференції, як ми знаємо, Україна надавала свої кордони, але в грі це не відображено. Добре, також ми можемо побачити оновлений прапор. Тепер це Республіка Україн, Україна. Я вам покажу, як виглядало раніше. Також буде вставлено. У нас тут Кость Левицький, досить відомий політичний діяч України. Також переходимо ми до наступних сет. Перепрошую. Переходимо до комунізму. Прапор в нас інший. Українська Соціалістична Республіка. В старішій версії прапор був без У Р С Р надпису і синьою полоскою, тобто, як виглядало вже після Другої світової війни, оновлений прапор. Ой, перепрошую. І також Микита Хрущов, або ж Нікіта Хрущов, тут як в нас головний держави. Переходимо до наступних. Це також політ... важливий політичний діяч не тільки в українській історії, а також у всьому Радянському Союзі, який також знищував, скоріш за все, і спотворював українську мову. Переходимо до ОУН. Тут у нас Українська національна держава, як раніше вона була просто Україна. І в нас тут Степан Бандера е, на чолі. Хоча ОУН, якщо згадати як саму організацію, це були ОУН Євгена Коновальця, а після вбивства Євгена Коновальця у Амстердамі, Амстердамі чи Роттердамі, не пам'ятаю точно, ну, у Нідерландах, е- ОУН було поділено на ОУН-Б і ОУН-М, ОУН Бандерівці і ОУН Мельниківці. На мою думку, можна би було створити так, це ідея розробникам <laughs> модів і так далі, е, щоб при переходженні е, гравці змогли би вибрати між мельниковцями, мельниковцями, ківцями та бандерівцями. Типу, або Степан Бандера, або Андрій м- Мельник. Це просто так просто цікавий факт. Також тут можна було, наприклад, замість Микити Хрущова, до прикладу, Микола Хвильовий. Це він велику роль зіграв у нашій історії українськ... е, історії України. І переходимо до останньої партії нейтралів. Український гетьманат, і в нас такий гетьманський прапор. Тут в нас, е, зразу кажу, розробники ріши, вирішили зробити так, щоб кожного разу е, політик був різний. Мені попадався і Данило Макаренко, е, хто там ще, Ілля Дорош. Тобто я шукав інформацію про них, не було знайдено. Ось Єгор Пилипенко, також новий. Скоріше всього, він є видуманим, але це класно, ну, класно те, що вони так зробили, але можу дати пораду, щоб це також можна було е, вирішувати. До прикладу, там, Павла Скоропадського чи інших якихось відомих е, людей, типу, хто там? Е, хто у нас був? Зараз підглянемо чуть-чуть. Е, Вільгельм, е, Вільгельм Габсбург. Тобто, як е, Василь Вишиваний. Ну, типу, це досить цікавий, цікавий персонаж, який відіграв важливу роль в Україні. Чесно, думав, получиться таке коротке віде- відео, а получилось на двадцять хвилин. <laughs> Е, що хочу сказати. Е, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. Всі посилання в описі. І з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!